Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупаційні війська продовжують зміцнюватися в захоплених районах Запорізької області. Особливо вони посилюються в Мелітополі, ключовому для логістики сил Р Ф місті на півдні, яке вони, за словами мера Івана Федорова, перетворили на військову базу і обіцяють не здавати. Запорізька область стає регіоном, повернення якого відкриває для Зе Ес У перспективи звільнення всього захопленого лівобережжя, включно з Кримом. В інтерв'ю главреду колишній начальник Генштабу Зе Ес У генерал-лейтенант Ігор Романенко розповів, чим загрожує окупантам звільнення силами оборони України Мелітополя. Пояснив, як українська армія може перетворити окупований Крим з півострова на острів, і оцінив перспективи продовження контрнаступу армії на Донбасі. Логістика противника у зв'язку з вибухом на Кримському мосту скоротилася в рази. З'являються нові перспективи. Ми взяли правобережну частину Херсонської області і ведемо бойові дії на лівому березі Дніпра. Росіяни на лівобережжі частково відійшли на п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Успіхи Зе Ес У на правобережжі дозволяють нашій ствольній реактивній артилерії завдавати ударів по логістичних шляхах військ Р Ф на Перекопському перешийку. У цьому контексті слід згадати про вибухи в Джанкої. У перспективі можна перетворити Кримський півострів на острів. Для цього потрібно ще раз допомогти Кримському мосту і максимально наблизитися до Перекопського перешийка. Тоді з логістики у росіян залишаться тільки морські переправи і корабельна доставка суднами. Кількісні та якісні показники забезпечення військ суттєво погіршаться. Сили оборони України обрали стратегію, яка працює. Наносяться удари по командних пунктах військ противника, порушується їх система управління і логістика. Результати ми бачимо на прикладі Херсонської наступальної операції. Розуміючи відсутність подальших перспектив свого угрупування, противник під тиском Зе Ес У був змушений залишити цю територію. Противник прораховує можливі варіанти розвитку подій. Головне, як бачить ситуацію з позицій нанесення ударів наш Генеральний штаб. Гідно з аналізом українських та зарубіжних військових експертів, перспективним є сценарій потенційних ударів Зе Ес У із Запоріжжя в напрямку Мелітополя, Маріуполя та Бердянська. Мелітополь дуже важливий вузол, противник це розуміє і в прискореному порядку створює там оборонні рубежі. У російських військ вивільнилася частина сил на лівому березі Херсонського напрямку – до двадцяти п'яти-тридцяти батальйонних тактичних груп. Звідти йде перекидання особового складу і мобілізованих на Донбас. На тих напрямках, де Сили оборони України ведуть наступ, північний напрямок Луганської області, Кремінна, Сватове, росіяни вирішують проблеми з дефіцитом солдатів. На Донецькому напрямку в районі Бахмута та Авдіївки вони посилюють свої наступальні можливості. Росія наразі не має можливості сформувати спільне з Білоруссю північне угрупування, тому йде посилення в Донецькій і Луганській областях. Зараз принципово важливо, яка зі сторін зможе швидше перегрупувати свої війська, зосередити сили на потрібних напрямках, вирішити питання логістики в умовах зими і забезпечити ведення бойових дій. Сили оборони України в останні місяці перевершували противника в плануванні боїв. Є досвід, націленість на результат, іде підготовка військ, тому хочеться вірити, що наші спрацюють швидше. А цілі, які спланував головнокомандувач і Генеральний штаб Зе Ес У, будуть досягнуті. Подальший розвиток ситуації залежить від того, яка зі сторін швидше збере сили і завдасть ударів. Якщо нам вдасться реалізувати свої плани, просунутися і взяти Мелітополь, оборона російського угрупування військ буде суттєво порушена. Можливо, вийде припинити роботу сухопутного коридору між Росією і окупованим Кримом. Війська просунуться вперед і з'явиться можливість наносити нові удари по угрупуваннях противника на півдні. Однак зараз про це рано міркувати, треба почекати. Думаю, протягом одного-двох тижнів ситуація проясниться і стане зрозуміло, на яких напрямках сторони досягають успіхів. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.